Друзі, всіх вітаю. Плейліст Фольксваген гольф чотири відосик. Так, в мене машина знаходиться вже п'ять років, і в мене є проблема з димністю на холодному двигателі. Причин може бути е, абсолютно багато. Може бути датчик температури води. Да-да, може бути. Можуть бути форсунки, може бути топливна, може бути расходомер воздуха, е, може бути клапан вентиляції картерних газів, може бути E G R. Все це треба перешарудити. І ще свічі, ребят. У мене свічі не роблять, вони до комп'ютера не підключені, бачите, вони виведені напряму. Поэтому починаємо з самого малого. Починаємо з чого? Сьогодні знімаємо патрубок з E G R на впуск, да, знімаємо E G R, чистимо сьогодні E G R і дивимося, який він. Всі ми знаємо, що E G R е, <laughs> крайне рідко хто знімає вообще, а поляки так і подавно на машинах вони його ніколи не знімають. Поэтому я думаю, сьогодні, коли будемо знімати E G R, он він стоїть, е, буде багато чого інтересного. Дуже багато чого інтересного. Я так думаю, буде він застраний. Хоча можу і ошибатися. Так що сьогодні чистка E G R. І так як уже от морози скоро, починаємо трошки підготавлювати машину. Буде в нас трошки далі по следующих відео замена фільтрів, замена масел, чистка впуска, фільтра, все повністю буде мінятися. Свічі будемо з вами робити, я купив тестер, є вже тестер, будемо провіряти сопротивлення, чи роблять свічі і тому подобне. Сьогодні у нас чистка E G R і подивимося, що з ним вообще таке, чи нормальний він вообще. Так, що... Так, прокинув переносочку. Все, у нас вже є світло тут, на вулиці вже темно. Зараз передіваємося в робочку і знімаємо наш E G R. І так, так як у нас все взаємосв'язано, допустимо, от у мене на холодну димить машина. І взагалі, чого вона може піддимлювати? Е, поршнева зношена, попадають гази, починає диміть. Е, і тому подобне. Забитий фільтр, е, форсунки, ну я вже про це сказав, що є багато причин. Зараз будемо чистити E G R, його знімати, і хочу наперед сказати, що я більше як уверений, що цей клапан він не робочий, що тут заслонка заклинила в якомусь одному положенні. Ну, моє предположення таке, хоча тут течі масла немає. А чого сюди попадає масло? Да потому що оцей клапан, датчики е, вентиляції картерних газів, оцей грибок, да, він може бути теж несправний, забитий, поэтому може кидати масло.
Е, ну, і от бачите, у мене з-під кришки клапаної таке чуть-чуть, типа як будто подозріння на це. Поэтому я ще думаю, що може бути оцей клапан вентиляції картерних газів, тому що газам нема куди діватися, і вони починають шукати слабше місто. І от бачите, таке запотівання. Це вже може бути начало. Но почнемо з E G R, так як він зверху, то і потихеньку, потихеньку, потихеньку будемо по наростаючим іти. Такі діла. Поки підготовлюємо інструмент, беремо ведешечку і пробризкуємо всі ці болтички, які будемо відкручувати. Їх тут три, даби у нас все було чотенько. Так, вдіваємо рукавички. І да, ребят, знаю, багато буде писати E G R заглушить. Ребят, всі прекрасно понимають, що от глушення E G R есть также і проблеми. Поэтому для мене не варіант глушить. Знаєте, що E G R забирає частину е, тепла із, е, із циліндрів. Якщо убираємо ця E G R, температура в циліндрах росте. А значить що? Правильно, розширяється поршень по мірі його нагрівання, стає більша температура, а потім задіри, все остальне. Ну, коротше, є последствия, поэтому тут в мене на машині буде все так, як должно бути, плюс-мінус по заводу, цивілізовано, із E G R, як, по... як книжка пише. Коротше, начало не без проблем. У мене вийшла із строя тріщотка, поэтому будемо відкручувати якимись приспособами, бо поламалася тріщоточка. Блін, погано, коли, звісно, інструмента немає всього. Я в процесі все скупляю. Просто, бачите, такого приходиться от хамут, хамутика всякими доступними нам методами якось викручуватися. Опа, і здвигаємо його. Болти подпускав на E G R, тепер відкручую, треба зняти оцей хомут. Так, патрубок отодвинули, відпускаємо, убираємо. Опа. І дивимося, що в нас там. А в нас там маселко є. А чого там є маселко? Да потому що вентиляція картерних газів працює неправильно. Я думаю, цю трубочку ми будемо заказувати, оцей грибок клапан. Він витягується. От. Оп. І бачите, як зробили, ребят? Вся суть поляків. Бачите? Я, ну, вам не видно зараз, але в ньому знаходиться масло. І тут от масло. Все це масло йде куди? Правильно, на впуск.
І потім виходить через трубу, і воно така от хрень получається. Отлажуємо клапан кар... е, картерних газів вентиляції і знімаємо ще оту трубочку, даби вона нам взагалі не мішала. Короче, ребят, чим лізу далі, тим більше розумію, що ніхрена там не чистилося. Клапан ЕГР. Но хочу сказати, що у впускі, в принципі, не так багато масла. Його практично нема. Воно то буде по-любому, але нема емульсії. І тут практично ніде не капа, ніде нічого. Трошки від старості є, це ми помиємо, но. Давайте візьмемо фонарик. Де це? От, не можу зняти датчик. Тут оці два болта один і тут другий открутив. Не можу зняти ЕГР чого? Потому що. Ой. Де воно? От він. Вот він, падло. Не можу його відкрутити. А чого? Бо він злизаний. Один открутився легко. От він, він отжатий. А оцей я не можу відкрутити, бо він злизаний. От він отам от знаходиться он. Тепер я розумію, що ніхто її не знімали, тому що не могли, бо злизаний болт. Зараз будемо якось мучитися його відкручувати. От, в принципі, ребят, це просто піздець. Дивіться, що там робиться. Там такий нагар. Казалось бы, на чого б машина диміла? От цього не должно бути вообще. Та ви що? Надо по-любому снимать. Ребят, я це зробив. Я його, падло, открутив. Ох, воно там ржаве. Я його трохи підпиляв і надів з тринадцять головку, да, надів дванадцять. І все, все. Включаємо зараз оцей патрубочок. І все. І зараз, і він у нас буде в руках. Ну, ребят, дивимося. Як вам? <laughs> Дивіться, які нарості. І бачите, осідає нагар. Получається, завіхрення, він береться такими комками. Йобушки, воробушки. Ви тільки подивіться на це. Отака заслонка ЕГР. Фух. Ну що? Будемо її зараз чистити. У мене є праймер. Блять. А.
Такий для миття двигателя. Він обезжирює, тобто не, не оставляє маслянистої пленки. Поэтому зараз ми будемо чистити наш датчик Е Г Р. Є в мене ще одна хімія секретна, ну її я показувати не буду. Ну, вона виїдає все, що хочеш. Ребят, дивіться. Вставляємо такий крючочок і раз проводимо по заслонки. Дивіться. Все тупо випадає, дивіться. Йолки-палки. Це тріндець. Тепер я розумію, чого вона не знімалась. Я в цьому був впевнений. Коротше, ребят, получається погано його вичухувати, бачите? Зараз у мене є така штука, дремель називається. Зараз ми його попробуємо використати. Я не знаю, як там воно. Коротше, розібрався. Отак робимо. Беремо такий переходник. Ребят, на китайському сайті я цей дремель купив за п'ятдесят злотих. Тепер вставляємо сюди. І воно його затягне. Оп-оп-оп-оп. А, блін. О, о. Все, не вилазить. Тепер беремо наждачку. Отакі спеціальні кружочки є. Насаджуємо на цю резинову штучку. Беремо нашу. Бачите як? Нажимаємо, давайте на друге положення. Блін, злетіла. Стоямба. Ну, короче, поняли, да, смысл? Надо трошки, може, меншу взяти, бо воно ж тут по діаметрах. Ні. Як? А ну-ка. І щось поганенько держиться. Може, я давлю сильно? Блять. Щось ніфіга не поняв. Якось воно поганенько. Так, підмотали трохи і давайте де. Ну, от на цьому провіримо. Включаємо і. І ми на один плюс, що ми можемо залізти отуди, от бачите, вглуб. Дивіться, як чистенько стає. Да, треба трошки погулятися. Дивіться, йолки, заслоночка, дивіться.
І так, двадцять минут десь спустя видраяв нашою секретною хімією. Подивіться, який ЕГР. Ребят, дуже важко його очухувати. Там такий слой був на палець просто. Зараз подвигаємо от тут, де штанга, побризкаємо ведешечкою, даби все ходило хорошо. Ми бачимо, що вона оригінальна. Вахлер. ЕГР устанавливались оригіна... в оригіналі вроді фірми Вахлер. Настільки я знаю. Короче, сейчас буду устанавливать ЕГР, але от клапан вентиляції картерних газів. От він отак от тут стоїть, грибок, так називаємий, да? І от, дивіться, продувається. Хорошо, продувається. Так должно бути. Зараз тянемо в себе. Тут нема діафрагми. Блін, хімія. Я її вимив, все. Всередині вона тупо пуста. Значить, що? Значить, правильно, у нас е, вентиляція картерних газів не працює в принципі. Поэтому, поэтому будемо заказувати клапан. Ну да ладно, це вже тема друга. Поки ми устанавливаємо назад єгерчик наш чистенький, вимитий. Блін, забув оце гівно вичистить. Дивіться, що там. Зараз будемо вичищати ще оце гівно, де підключається ЕГР. Оттуда зараз по максимуму все вимиємо. Блін, жалко, звісно, що машини попадають до дебілів. Дивіться. Куски вивалюються. Воно й не може робити правильно, тому що завіхрення. Йо. І це все ж, де воно дінеться? Звісно, в двигатель. На впуск піде. Турбінка підхвате і все хорошо буде. Як бачите, там стало пусто. <laughs> Сняв впуск. Ребят, в мене просто нема слов. Я не знаю, камера, наверное, цього не передасть. Дивіться, тупо он висипається. Дивіться. Йоп твою. Все рідненьке. Коротше, зараз дивіться. Там в пів сантиметра нагар. І сажа сама по собі, коли вона суха, вона виходить у вихлоп. Но так як попадає у вихлоп часть топлива, да, із-за зношеного двигателя, Образується такий от нагар. І він неравномірний. Він такими горбиками робиться, горками. Воно дубіє, ну, задубіло. І потім вони отвалюються і попадають куди вони? У двигатель. Блядь. Ладно, чистимо впуск. Це просто тріндець. Як робить, то вже робить впуск, щоб у нас уже був чистенький. І ще потім почистю інтеркулер, і у нас впуск буде ідеально чистий. Так, але що, у нас уже пройшло два дня. Трошки заказав запчасті, завтра ще приїде е, клапан E G R, да, датчик E G R. Клапан, наверное, більш правильно. В принципі, все. Короче, в шокі я від того, як занехують машини. Короче, от бачите, я е, красив, знімав впуск, впускний колектор тут. І отута між головою і колектором впускним немає прокладки. І бачите, клапан рециркуляції газів. Тобто, бачите, отак от він поставлений зверху грибок. І дивіться, трубка виведена, садова трубка з клапаном виведена просто вниз. І цей клапан продуваємо і в себе тягнеться. А в себе він не должен тягнутися. Тьфу. Тьфу, бляха. Та-то робимо зараз маленький обзорчик того, що я купив. І будемо робити так, як воно должно бути по заводу, бляха. А не колхоз цей кончений. І бачите, тут же не масло. А чого ще жене? Тому що клапан рециркуляції не, не робить. А завтра мені приїде новий E G R. І ви розумієте, що цей вандал, який знімав колектор, отута нема прокладки, де E G R, в колекторі нема прокладки. Мені цей вандал, який це все розбирав, просто пожалів пару грошей цих, ну, пару грош чи пару злотих на це все. Ну да ладно. Ми от купили, от у нас прокладочка йде на E G R. От все, що я скупився, тут сто п'ятдесят злотих, ребят, це з воздушним фільтром. Прокладочка це на E G R, от на цю сторону. Одна. На впуск прокладочка друга. Потім відкриваємо оцей клапан, що я про нього казав. От він новий. А ну-ка.
Все. Є у нас таке діло. Новеньке, все як повинно бути. Работ, робочий, все чітко, все хорошо. Беремо в сторону. Давайте його запакуємо. Е, така от е, прокладка. Оце на цей колектор, от на впуск. Отака прокладка должна стояти. Там ніфіга вообще не стоїть. Вона стоїть пару злотих. Така прокладка, воздушний фільтр. І вместо того садового шланга, де ті дебіли вцепили, тепер от в нас буде трубочка, от вона отак от буде сюди йти. От разом із цим грибком. От, отак от це тепер буде соєдинятися, а не йти під машину. Де це воно? От. Отак от воно буде тепер стоять, а не йти під машину, непонятно чого і куди. Бачите, тут вообще от заглушка, бачите, пробка. Це ж нове покоління якесь. Все, робимо, щоб були як часики. Воздушний фільтр і купив такий фонарик з магнітом. Включаємо. Тобто ставимо там, де нам надо, да. І то есть у нас дополнительный свет. І отут, а що в нас? Отут я не помню, що. Оп, де це? Що у нас тут? Ага, це, це в нас на е, там, де стоїть датчик температури. Такий тройничок, це отам він так справа стоїть. От, от він виходить, от, от отут. От сюди ми його поміняємо, поставимо новий з прокладочкою, все як должно бути. Тому що зима, зараз поміняю антифріз, даби вже не було течей, сразу все міняємо в комплексі. Так, открутили, достаємо наш фільтрок. Що ми там бачимо? Масла немає. Зараз мусор той чуть-чуть пошкрібаємо і все. Фільтр у нас, в принципі, чистенький. Він буквально три тисячі кілометрів назад мінявся. Може і менше. Але так як у нас є новий, то ставимо новий фільтрочок, щоб готувати на зиму машинку. Для цього, щоб убратися, оту пилячку ми беремо наш автомобільний пилісосик і опа, проходимо пилісосиком, і в нас чистота. Так, ну що, открутили впуск тут. І зараз побачите, що там. Так, як це? От. Прокладки немає. Так, давайте це десь одложимо так сюди.
І тут у нас прокладки немає. А вона тут должна бути. Я позавчора, коли розбирав, я понятно, що це бачив, але мені треба була машина, поэтому я поїхав, он взяв запчасті. І от зараз будемо міняти. От вона, оця прокладочка. От вона отута, от, должна стоять. А тут нема ні хрена вообще. І он видно, де вона хренячила воздух. Причому дуже, дуже хорошо. Де масло потеки є. Вот такие дела. Вот, кстати, ребят, вот в цьому месте, я думаю, видно. Вот. Вот тут. Була прокладка, колись стояла. Віктор Рейнс. Пожалуйста, Віктор Рейнс. Так, що? Місто, де прокладочка ставиться, впуск вичистили. Нож... Наждачною бумажкою. Там шестисотою акуратненько пройшовся. Легесенько, отак от воно буде стоять. Йдемо, встановлюємо прокладку на місто і ставимо назад впуск. Так, це сюди, так оп. Якось. А ні, ребят, виковиряв я оттуда прокладочку, але в двох містах вона тупо прогоріла. Але вона, але вона там була. Зараз повитираємо тут і будемо ставити нове. Прогорівша. І от у мене стояв такий свист, коли даєш газу, стояв свист. Ну, ну що, у нас практично ми заканчуємо. Беремо таку трубочку. Вместо той, помните, що йшла от сюди, йшла туди вниз. Тепер от ми встановлюємо грибок. Датчик цей вентиляції картерних газів. І от трубочку отак. І тепер у нас буде зараз от отака, отака от красота. Де це воно? От. Я... Так, от. Оп, все, отут воно защелкнулось. Беремо клапан вентиляції картерних газів. Особачуємо його так. Оп. Не, ладно, ну-ка сейчас. Так, оп. Это сначала. Опа, есть. Тепер всаджуємо. О! О, от так от, друзі. От так от воно О, все. Отак от воно должно бути. Отак по заводу. А не так, як поляки нахімічили, взяли садову шлангу, вивели, і воно тупо виходило все вниз. Тепер у нас вентиляція картерних газів буде працювати так, як вона, в принципі, і должна. Е, впуск установили. Вакуумні трубки підключені. От, до вакуума. Колектор прикручений, прокладка є. Влёт воздух є, фільтр поміняний. Рециркуляції датчик поміняний. Трубка поміняна. Збираємо інструмент, провіряємо. Ну, перед цим поміняти їм ще оцей, оце уплотнення. От воно. Поставимо, поставимо нове. Даби вже я знав, наверняка. Так, ідемо, пробуємо, заводимо. Машина вже холодна. У мене тут не важливо, чи їздив сьогодні, чи не їздив, якщо що холодна, вона диміла. І ще свічі мені треба зробити подогріва. Дивимось. Так, температура, бачимо, холодна. А ну дивимось бігом. Ніфігасеньки нема. От вам причина, одна з причин задимлення машини. Ну що, друзі, раніше в предыдущих відео чули, машина свистіла, коли їхала під нагрузкою, коли газу даєш. Зараз все чотенько, тому що, чо? Потому що правильно, тому що поляки не способні були поміняти прокладочку, яка стоїть пару злотих. Зараз уже все, нема подсоса воздуха, все чотенько. Машина он сто вісімдесят, в принципі, кладе собі нормально, без либо яких проблем, без глюків. Поэтому у нас все получилось. І задимлення, коли тапок втоплюєш, пропало задимлення, нема диму і на холодну машина не димить. Ще для наверняка і ще е, утром рано проснуся. Хоча чуть-чуть, возможно, буде диміть, тому що в мене із чотирьох свічей накала е, неробочо, неробочих три.
Поэтому зробимо ще свічі накала, але це вже следующий раз. І все. І в нас он машина як чаєчка, йолки. Хорошо їде, не тупить, в принципі. Ну, щось держить за жопу, але це вже треба далі копати. Причина задимлення ушла, і це саме головне, ми основної цілі з вами добилися. Так що, друзі, такі от діла, бережіть свої машини, обслуговуйте впуски перед зимою, хоча б там раз у год, раз у два хоча б це чистить, тому що там такий нагар собирається в ЄГРу, що це просто тріндець. Так що, в мене все. До зустрічі в наступних відео.